Радіємо, друзі!
Вітаю з поверненням до реальності.
Сьогодні ми е, занурюємось у ну, дуже інтригуючу тему про можливе ельфійське коріння трипільців і, звісно, про палінгенезію.
Так, тема справді набирає обертів, і, знаєш, це цікаво, як її пов'язують із, ну, скажімо, руйнацією старих порядків. Типу, з'являється шанс створити щось нове.
Абсолютно. І джерела, які ми дивилися, проводять паралелі з добрим знанням, ну, тобто з Євангелієм, наголос на світотворення. Пам'ятаєш, щасливі світотворці, бо вони синами Божими стануть.
Саме так. Це, власне, і підводить до цієї ідеї палінгенезії.
От-от, давай трохи розшифруємо. Палінгенезія – це ж буквально знову народження, так?
Ну так.
І в контексті цих джерел це, виходить, перехід від гомо дуплекс, людини, скажімо, подвійної, до гомо триплекс, тобто надлюдини або ельфа.
Ну так.
І Євангеліє, виходить, подається як така собі м, інструкція для цієї трансформації.
Можна і так сказати. І щоб зрозуміти, як це могло працювати сьогодні, пропонують глянути на минуле. От, наприклад, Трипілля. сімдесят п'ять століть тому. Як, наприклад, такого, ну, великого переходу.
Цікаво, і там же трипільців ототожнюють з гіперборейцями з античних текстів.
Так-так. Гіперборія як давня назва України. Навіть етимологію приводять. Україна – країна яйце. Символ зародження.
А описи гіперборейців Піндар, здається, п'яте століття до нашої ери.
Він самий писав, що вони вічно молоді, обдаровані. А Пліній Старший – це вже перше століття нашої ери. Згадував про довголіття. Тобто Гіперборія – це, виходить, такий собі планетарний духовний центр був. А сварга – свастика наша.
Логічно. Але звідки саме почалося трипілля, за цією версією?
Ну, тут висувають теорію про неолітичних землеробів. З рівнини це десь між Кримом і Румунією.
А, це та, що була затоплена? Циркумпонтійська катастрофа, десь п'ятдесят п'яте століття до нашої ери. Атлантида, Стара Земля.
Вона сама. І от ці люди нібито мігрували вгору по Дністру, на вищі землі, і назвали їх Гіпербореєю, ну, вищою Бореєю.
Тобто і рельєф вищий, і рівень розвитку, мабуть. І найдавніші поселення Бернашівка, так, сім тисяч п'ятсот років?
Приблизно так. Далі дивись, джерела згадують Авесту і царя Їмо. Його ж ототожнюють з Ноєм.
Ага, той, що заснував перше місто-фортецю Вару, відібрав найкращих, десь дві тисячі людей, для нового світу.
Саме він.
І його, спираючись на шумерські грецькі міфи, представляють як боголюдину, звідси й припущення.
Що його місто могло бути тим самим палінгенетичним реактором, де люди стали, ну, ельфами, безсмертними.
Саме так. Цікава ідея, правда? Але тут виникає демографічний парадокс.
А, я пам'ятаю, Авеста каже, що ельфи розмножуються повільно, одна дитина на сорок років.
Ну, щось таке. А трипільці ж розселилися дуже швидко. Як це пояснити?
Ну, там кілька версій було. Перше, що ці початкові ельфи народжували звичайних людей, а ті вже розмножувалися швидко.
Або другий варіант. Може, на початку, для освоєння земель, вони самі розмножувались інтенсивніше. Хто зна?
Є ще третя ідея, що ці ельфи не просто керували, а й народжували людей у різні варни – брахманів, кшатріїв, господарів.
І навіть група в двох тисяч осіб, якщо вони були, ну скажімо, надзвичайно розвинені, мала б величезний потенціал демографічний.
І це за цією логікою пояснює швидке заселення України трипільцями, а потім і Європи ямною культурою. Там ще й Д Н К-дослідження згадують.
Так що п'ятдесят п'ять відсотків українців – нащадки трипільців. А від ямної культури чи не половина людства. Це ж підтверджує слова Птолемея про Україну як горнило народів.
Тобто оця життєтворча сила України – це, виходить, імпульс від тих самих ельфів царя Їми, якого ще називають Ноєм, Купалом, Аполлоном, Гермесом.
Таргітаєм скіфським. До речі, про Таргітая. Скіфський міф про нього як першопредка розглядають, ну, майже буквально.
Тобто припускають його реальний, значний генетичний внесок, щоб швидко популяцію створити. Звідси й ті статуї з великим фалосом, як символ плодючості.
Можливо, як натяк, так. І виходить, за цією логікою, ми, сучасні українці, носії крові Їми і його ельфів. Тут згадується Сковорода.
Пізнай істину, і у твою кров увійде сонце. Це ж про світло, ельфи світлосяйні, сонце.
Абсолютно. Тобто саме знання про таке походження – це не просто теорія, це, як стверджують, фундамент для палінгенезії, для перетворення. Знання як активна сила.
Воно трансформує. І це перегукується з вченням Ісуса про життя надлюдини, про важливість бачення майбутнього.
Так, розуміння цілісної картини, уявлення про це третє народження, про гомотриплекс, воно підносить свідомість.
Отже, виходить, що прагнення до знань, до істини – це ключ. Як сказано, щасливі спраглі правди, бо вони наситяться.
Хай живе друга хвиля ельфійського відродження.
Радіймо, ельфи!